Отримання ідентифікаційного податкового номеру для нерезидентів країни – це одна з обов'язкових процедур, які має проходити іноземні громадяни. Індивідуальний податковий номер обов'язково пред'являється у разі офіційного працевлаштування, купівлі нерухомості майна, легалізація бізнесу та інші види діяльності, що оподатковуються. Подання пакету документів для отримання індивідуального податкового номеру може здійснити будь-який нерезидент країни, незалежно від його віку та громадянства. Індивідуальний податковий номер оформляється для нерезидентів країни протягом 3-5 робочих днів. Для оформлення та подальшого отримання картки платника податків достатньо звернутися до Державної податкової служби. Діяльність фізичних осіб оподатковується та вимагає сплати інших зборів та обов'язкових платежів. Щоб зробити внесок до Державного цільового фонду, застосовується індивідуальний податковий номер. Відповідно до чинних законів України, іноземні громадяни мають обов'язково пройти процедуру отримання ідентифікаційного коду. Якщо доводиться проходити процедуру отримання індивідуального податкового номеру для іноземного громадянина за довіреності, виданої в іншій країні, ми рекомендуємо звернутися до нашої юридичної компанії. У Factoria Group вам буде надано професійну допомогу в оформленні всіх необхідних документів для отримання картки платника податків. Важливо, отримання індивідуального податкового номера не може бути проведено за внутрішнім паспортом громадянина іноземної держави. Щоб пройти процедуру отримання ідентифікаційного коду, для цього використовується лише документ, який дає право перетину кордону України. Звертайтесь до юридичної компанії Factoria Group для оформлення ідентифікаційного коду. Наші юристи нададуть професійну допомогу в оформленні всіх документів для цієї процедури та подадуть їх у відповідні органи. Надайте весь пакет документів, щоб пройти процедуру оформлення індивідуального податкового номеру. Якщо вам не вистачає деяких документів, наша компанія допоможе з їх отримання за додаткову плату. Дізнайтесь за інформацію про вартість наших послуг у наших менеджерів. Вони не тільки дадуть відповідь на питання про те, скільки коштує отримання індивідуального податкового номеру в Україні, але й проконсультують з усіх питань, що вас цікавлять. Отримайте індивідуальний податковий номер за допомогою нашої юридичної компанії. Це можливість вирішення важкого для вас питання, якщо ви цього потребуєте. Замовляйте послугу з отримання індивідуального податкового номера в юридичній компанії Factoria Group та отримайте якісну послугу від професіоналів за вигідною ціною. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані, прямо зараз, або пишіть нам на e-mail, який вказаний в дописі до цього відео.